WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування максимально швидке, просте, але дуже ефективне і нелегке. Перша вправа 10 секунд утримання переднього вису. Кожний раз, коли на кільцях тримається передній вис, його важче тримається, ніж звичайно, але це дуже ефективна вправа, тому якщо будете криво робити, то це абсолютно нормально. Друга – це одразу без відпочинку 10 підтягувань на кільцях. Якщо, як в моєму випадку, буде у вас тренування проходити десь на такій спортивній площадці, як у мене, то у мене це одразу від кілець до перекладини буквально менше ніж пів секунди у мене <laughs> зайняло часу. 10 підтягувань з боксерські такі підтягування, неважливо якою рукою, спереді, лівою чи правою, кому як зручніше. Все це три вправи, які робляться три сетом, 10 разів в останніх це дуже уже сильно забиваються м'язи при такому тренуванні. Тому що статичну вправу, якщо робити і додати базові вправи, то тоді м'язи швидко надуваються. І якщо просто робити базові підтягування, то зробити 10 підтягувань на кільцях, 10 звичайних, це набагато простіше, можна ще зверху зробити ще 10 і ще 10, і буде абсолютно нормально це виконувати таке тренування. Якщо протримати передній вис на кільцях, то тоді це набагато складніше. Тому пробуйте таке тренування, качайте м'язи. В принципі, дуже швидко в мене напампились всі м'язи торсу, верху тіла, то пробуйте і ви. Всім пока!